Та я пішов, перестрибнув, опа. Приготувались і тут ось там. Повскок, поскольку. А тепер кошти стояти? Ширше треба стояти И, до до прори, і ви. Через перестрибути до друга. І отак лізе. Давай, ота. Ні, не, не хотіть політики.

Стой, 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 стой,

Все, один-один, нічия знову. Все, стаємо всі в лаву. Дарія типа.